Всім привіт, з вами я, Тарас Крут. І це нова серія нового серіалу. Серіал називається... Як вам так сказати? Одним словом, серіал називається «Боєць». Ну, тут буде серіал про бокс і все таке. Ох, я вже якось замучився їхати сюди. Дуже далеко я їхав. Повертаю. То вроді би десь тут має бути готель. Ой, я ще раз поверну. Так, вроді би тут всього та. Це цей, так. Треба якось трошки запарку припаркуватися тут. Якось більш нормально. Забираємо ключ. Добрий день, то у вас можна купити номер? Так, так, у нас можна купити номер. Номер коштує за, за місяць шістдесят чотири долара. О, у мене, слава Богу, у мене є. На, тримайте. Номер, ключ від номеру зверху візьмеш. А, там і номер того номера. Значить так, стоп. Ага, ага. Ага, значить, то десь може тут є, напевно. А, та-та-та, от того. Файно. Ну, я гроші буду з собою. І ключ від номера теж буду тримати. Так, тут туалет є. Ну все. Так, де хочу туалет? А ви що дивитесь? Ну, на паузу. Ну все, я вже з туалету вийшов, тож можна продовжувати. Так. Давай я ще до вас приїду. Так, там ще треба, вроді би, як я пам'ятаю, наш клуб спортивний. За, о, він вроді би зараз по цьому адресу є. Так, забираю тут знову ключ забираю. І тут роблю. Так, тут вроді би має бути тренер. Добрий день. <clears throat> Добрий день. Ви, ви, то ви покупали у нас через інтернет вакансію на місяць? О, то ми. Та, то я.
Ага, от ви бачите ззаді в зеленій формі ваш тренер. А, оцей? Та, бачу. Він вам все розкаже, що там робити. А, добре. Пане тренер!
Що?
Мені, мене до вас до одну направили.
Ага, то ти ти на так.
Та.
Коротше, перше заняття. Це. Бери оці гантелі і, і хоч один раз, і хоч один раз візьми, я ж піду буду допомагати, давай.
Добре.
Я відчуваю,
Два, три,
я все, хватить, хватить.
чотири.
Я відчуваю, що ти зараз скажу.
Я живий. Що дальше?
Дайте подивися, як треба. Друга пару така.
А. Добре.
Присісти стрибати.
Тише, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Тебе дуже добре виходить.
Все я сделал.
Буде. Да. Друга опа, подивися, як треба. Опа. Змійку треба робити. А потім на болото входимо. Перше у там дивиться, а потім на болото.
Окей, так, сюди, сюди. Знаєте, таке враження, що я машину вожу.
Ти так, ти так буде, ти так буде, тобі так буде тебе тікати. Якщо тебе хтось, якщо уяви собі, у тобою ведеться бандит ножиком, а я той бандит є. То є такі сіри. Уяви.
Добре.
Е, то я казала, ви!
Ну, ще поколібав бандит хрений! Таке уже. Ну ви, ну ви, стійте, зачекайте.
Тут тобі я сказав, я,
Ну ви сказали, ну ви сказали, що ви ж бандит.
я сказав, уяви!
Ну я уявив.
Я маю на увазі, що погоді. Уяви, що...
Добре. Давайте спочатку.
Так, ти тут підбігаєш, я за тобою, а це є такі стінки такі будуються. Я якраз хотів використати матеріали. Уяви.
Так.
Забираємо ножика, хуярим його все. Все, я вас победил.
Ти кого? Ти кого ти за свій побідів? Я стіна! Я взагалі не чую.
Ладно, добре, давайте, давайте наступне. Давайте наступне.
Наступне падіння. Подивися. Десять раз підняти гантелю. П'ять раз пісті... Десять раз присісти. Десять раз круги таке замутити. Десять раз стрибок шесті.
А, я зрозумів. Типа.
Десять раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А то, що, а то, що ти називаєш, то не рахується.
Рахуйте все. Добре, так.
Ти за ту на гантелі маєш підкачатися, не забувай.
Ой, я вже, я трохи засну, там двадцять зробив. Так, беру, так. Десять. Фух.
А ну тепер мене вода й хоч перевірити твою силу. Вже трохи посильніше відчуваю. Вже трохи, вже трохи мене вже побиває.
Тепер на коврику тут. Опа, опа,
Можеш, будь ласка, можеш віддихнути, поїсти, якщо змучишся.
Я їжі ще не купив, я нині приїхав, тільки я вийду в туалет, окей?
О, о.
А ви що заглядаєте? Ну йдіть на паузу. Ну я вже все, можемо виходити. Тренер, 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 тренер.
Корова вже скінчилася.
Що далі?
Далі, подивися. Тебе, тебе отак убити, уяви, що ти грацик і ти стрибаєш так. Я подумаю, перше отак десять разів стрибатися без стукати по голові. Я б теж в мене так появилася іменно по. Якщо голова закрутиться, то то все добре. За п'ять разів поробиш і не буде.
Я зробив тридцять разів. То нормально?
Нормально. Дай, дай подивися, як тебе шубити.
Уяви, що, ти- уяви, що ти хочеш взяти щось зі холодильника, дека, і, і тут піду, і тут підносити іграшки. А якщо ти ти наступиш, тобі не дозволять взяти. Уяви. Ти маєш спочатку взяти.
Я зараз тут все поламаю тут.
Успокоївся! Успокоївся! Успокоївся!
А, ти шухер, шухер. <laughs>
Успокоївся.
Ладно.
Тепер, тепер останнє падіння. Підніми, підніми усі гантелі і дво, двадцять раз.
О, а ви мене не знайшли під, під... Ой. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
Три, чотири, п'ять, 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 п'ять.
двадцять.
О, бачу, спітнів. Ладно, тобі пора, а поки що я підкачаюсь.
Все, до побачення, зустрінемось завтра.
Добре. О, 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 у, у. О,
Так, вони вже тут був. Тепер треба йти на роботу.
це все легенькі хапейки. У, у,
Все, вроде би.
у, о, о.
Добрий день.
Дякую.
Ключі забув витягнути. Так, все. Добрий день. Добрий день. То я, то я вас сказав, що... То ви казали, що можете роботу. Так, в нас можна роботу грузчиком. За кожен ящик долар. Опа, то цікаво. Добре, зараз тут, тут, та. Оп. Все загрузив. Не, малий, не бігай тут. Так, перенесу ящика. Все, йду назад.
Тут тих ящиків дуже багато. О, мені вже легше їх нести. Думаю, так нести. Фух. То вже плюс раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Шість. Сім. Хоп-хоп, раз, два. Мені файно я накачався. Шість, сім. Ось. Раз, два. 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 Я, я завтра приїду. Мене так файно тренер. Скаже, молодець. Що я не так беру працюю тут на роботі. Тягаю ящики, все тягаю. Все, все, я взагалі зараз. Швиденько добіжу і занесу. Хоп. Все. Дальше біжимо. Я тут двері закрив. Е, малий, відійди від машини. шістнадцять же ящиків. Скоро вже я зможу відбити. Ще так пару днів попрацюю і зможу відбити вже за номер. Можна навіть скоро будинок. А там тільки мрії. О, там вже важке якесь. А ну то зрозумів, я ж тут три ящика цегли взяв. Що з якої цегли? Ой, тут треба що то. Ну, не все, ну я думаю, що зрозумів я.
Так. двадцять п'ять вже коробок. Начальник, готуй бабло. Вже двадцять п'ять коробок тобі. Натискав. О, молодець. А як ти їх тут, ну, береш так швиденько, ти що, по луні береш? Малий, здрисни звідси. Тобі не торговий центр. Це магазин вийде. Вийде, малий вийде.
О.
То просто я в качалку ходжу. Тренер взагалі відпадний, просто ідеальний. Та я там качаюсь. Угу, зрозуміло. Ух, ух. Вже зараз ніч буде. <coughs> Раз, два. Сорок вісім, три. Хоп. Я тепер по, по три беру. Так, скільки я тут вже заніс? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На раз, два, три, чотири, п'ять. Сім. На п'ять. Сім на п'ять то буде. То буде тридцять п'ять вроде бы. Так. тридцять шість, тридцять сім. тридцять вісім. Все, несемо, несемо.
Начальник, а що тут коло дверей скриня якась? Та там то я зарплату за день. А-а. Ще зараз один ривок. То перед останній ривок. Хоп. І поїде вже додому. Лягати спати. Заберу гроші. Так. Так, значить. Два, три, чотири. Що тут теж чотири. Вісім, дев'ять, ноль, п'ять. Буде сорок чотири. У мене виходить, тут одного нема, значить. Ей, начальник! сорок чотири беру, так? Так, блядь, сорок чотири. Тільки не обмани мене. Я знаю, де ти живеш. Не треба мене лякати, я знаю, що ви знаєте. Все, дякую, до побачення. Там все закрито. Все, розвантажу. Дякую. Добре, треба вже їхати назад. Так, ключ ключ заберемо того. Ну, їдемо вже додому. Їду, їду. Їду я додому. Так, що ти?
Це моя хата. Це оце моє.
Все, їдемо. Тун, ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ту-ту. Так, все. Тут бере, забираємо ключ. Блін, точно треба ще в магазин буде заїхати. Вроді би то яка зараз година, блін, він ще закритий. Ну, зранку з'їжджу. Чи ні, вроді він ще відкритий, тож швиденько беру ключ. Все, їду в магазин. Куда ти лізеш? Ух ти ж, бляха, муха. Д Т П. Що, куди він лізе? То капець. Що ти зробив з моєю машиною, е?
Ну віддавай машину, зараз там магазин закриється.
Е, е, що ти чужий мотик ламаєш?
Та вов мені машину поламав. Ну віддавай машину.
Зараз ти зараз машину твою візьму, ласточку.
Добре, а я відвернуся.
Я сюди таке тяжке, я сюди таке тяжке тягав. Я то. Що таке, вибач, не зможу підняти. Що таке?
Доведеться машину в С Т О гнати.
Не бійся, я тобі ду... Не бійся, я... Ой.
Чи може якось нарихтується.
Я... Я ж... Ох. Не пощастило, розумію. Стань. А ти... Кстати, ти мені ко...
Мотоцикл якийсь тут. О!
Кстати, ти мені, ти мені когось нагадуєш.
Тренер, то то я! Блін, щось тут зробилося. Зараз може нарихтую.
Та розумію, та розумію.
О, нарихтував.
Фух. Якщо ж приїжджай до мене, я тут
Блін, ключ пропав. Ти де ключ дів?
я тобі ск... Мене ключа нема.
Ну, зараз візьму тут. Алло, він де?
Як...
Алло, знайшов, все.
Як... Якщо ж приїжджай до мене, я тут недалеко.
Добре, добре, я то зараз беру ключ, вставляю.
А я поки підкачаюся два кілограма сидиш собі.
Я в магазин їду.
Е, це, то, це мій дім, щоб ти знав. Тут я коло магазину, тут дуже недалеко живу.
О, тут Макдональдс є, чи то тут магазин. А, то, тут ти якраз по магазину ви живете. Так.
Ко- Кожен день по дві печатки. Кстати, тобто по одній. Одну я тобі купила. На холосе пачування.
Добре, так, я.
Ти бачиш, я тобі машину тут роблю.
Добре, добрий день. Так, тут треба купити якогось чогось такого. Поїсти треба. Або борщику куплю, напевно. І кусок хліба.
Він зелему подає тут, а й нитки.
Я знаю.
Мій Марія теж мріє, але шкода, що мене нікуди на роботу не беруть.
Що може якогось м'яса. А, точно печеньки ще взяти треба.
А, а шкода...
Так, добре, ваш у мене є.
А скоро собі не робити.
Добрий день, ваш у мене є.
Фу.
Є борщ, борщ, хліб, пече, печиво. Добре, скільки з мене? З вас десять і зроблю. З вас десять, десять доларів. О, нормально. Так скоро відіб'юсь. Нате.
Ти там скоро зеленок наступив.
Блін.
І ти не подумай, що я спав, я не спав.
Добре, я поїхав.
Добре, добре. За- Зараз зустрінемося з картявки, добре.
Зустрінемось наступного дня в качалці. Нині вихідний. Ти забув? Нині ж неділя.
Ясно.
Знаєте, я порадив вам пічку купити. Номер так, от, о, пам'ятаю цей номер мій. Оп. Ну, кладемо цього сюди. Ну, сьогодні заробив сорок чотири долара. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па. Па.